Шановні депутати, е, розданий порядок денний у вас. Е, Додатково є чотири питання, які ми не розглянули на позаминулій е, бюджетній комісії. Нам на розгляд.
А це, це Куліков пішов?
А? Ні, додаткові, які ми не розглянули, нам зараз вони надані.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, да?
Алло, да, вот. Кого отменить? Ну, хорошо, хорошо, я понял. Что робить? Учись. Во- Сколько, во сколько заканчивается у вас урок? Ну, все, созвонимся. Давай. Да, здрасте.
Раз.
Да, значит, <clears throat> есть у нас кворум, присутні скільки?
Десять.
десять депутатів. Е, прошу проголосувати за порядок денний. Будь ласка.
Шановні депутати, голосуємо за порядок денний. Поїхали. Радуцький.
За.
Радченко за. Братаніч. Вільбивець. Гайович. Куліков. Осадчий. Погорілий. Савчук. Ткаченко. Десять за. Рішення прийнято.
Дякую. Перше питання про надання згоди на проведення капітального ремонту та надання в користування земельної ділянки для забудови суперфіції. Це е, мова йде про обласну психіатричну лікарню Черкаської області. Я так розумію, що е, держава надає, не держава, а інвестиційний банк, да, надає, держава, да, да, держава надає кошти на ремонт цього закладу, тому нам треба прийняти таке рішення.
Ну, держава, держава, держава.
Це так коротко.
Ні, по закону, якщо будівельні роботи проводить не власник, то має бути договір.
А власник чого?
Суто процедура. Власник приміщення. Замовник же ж може капут, а власник же ж тимчасове користування земельної ділянки.
Питання є?
Я дивлюсь, у мене,
Будівельні.
Це ж треба тепер все шукати же ж, хто є.
мене є, мене є секунду. Я дивлюсь, така зацікавленість керівництва ради.
Куліков.
Давайте ще одного зама виберемо, тому що нема нікого на комісії, в мене питання до них є.
Осадчий. Погорілий.
Ну, бажано, щоб ще до голови в мене питання було до цих чотирьох осіб. Персонально до голови обласної ради.
Олександр Володимирович, буде сесія обласної ради, там можна задати всі сесії.
Так, ви ж на сесії дітьми лягайте, щоб ніхто не виступив.
В смысле?
Ну,
Я тебя проведу к трибуне, если надо.
Таня, я і там зроблю, а я
Ну все. Ну давай працювати. Ну немає їх немає.
Та працюйте, я вам що. Я просто хочу задати питання.
Дякую.
Він зараз договір попідписував, поки я приймав, а він вісім місяців не підписував договір.
Ну тут я вибачаюсь, тут теж договір був чотирьохсторонній.
Я хочу задати питання. От я хочу зараз задати питання.
А?
Він уже, мабуть, там починає.
Чотири, чотирьохсторонній договір?
Ми, дивіться, Олександр Іванович, е,
Скажіть, будь ласка, надання згоди і надання в оренду.
А, Хай йде сюди, я йому задам питання, він отут хай зараз стане на.
Та я їм не командую, ну що, я такий же депутат, як і ви.
Ні, Сань, та я ж, я ж не до тебе претензій, я кажу, його нема, я не готовий.
Я більше скажу, нема голови бюджетної, то я як заступник проводжу. Я мог би там от сидіти разом з вами.
Ні, Сань, я не, питання не твоє, взагалі не до тебе. Я взагалі до керівництва ради в мене питання.
Я понял.
Бо зараз знову почнеться хімія, а потім будуть розказувати, хто не голосує за будівництво екстренки. Я пам'ятаю, що починалося, чим закінчувалося.
Це ми будемо шукати крайнього заступника, який підпише угоду знову, да?
Ну, у мене приклад, коли я єдине задав питання, що припинили проект будівництва, сказали, що в війну недоцільно.
Получається так.
Я тут чув колег і чув Ігоря Івановича, коли казав, ну, в умовах війни трохи не на часі. Ну, не на часі, а Київ каже, на часі. І потім вісім місяців ми на часі цього воза ховаємо, а він не їде. От я хочу, хай зараз тут встане, скаже, що він голосує.
Ні, екстренка вже там повним ходом іде, там ти що, там, слава Богу, там, там таке несеться, що.
Ні, та це слава Богу, що він іде, це ми втратили рік. Так що таке собі історія.
І, і, і наскільки я знаю, без грошей люди працюють.
Хай прийде, хоч розкаже. І десь протоколу, щоб записали, щоб потім можна було почитати.
Майже. Ясно. Дякую.
Руслан, Руслан, делегуйте, делегуйте повноваження,
Будь ласка.
Голосуємо?
Ну, то, ну, ну, тут що було?
прибиральниці, ще комусь, Сергію, рішення прийнято.
Шановні депутати, голосуємо за дане питання.
Ну,
Братаніч, Вільбовець,
я утримався. У мене нема кому задати.
Гайович, Куліков, Осадчий.
Я вибачаюсь, ви мене пропустили.
А я просто собі дуже по, по цьому списку, по протоколу сразу, да.
А, я, я зрозумів. Хорошо, дякую.
Погорілий, Радуцький, Радченко за, Савчук, Ткаченко.
За.
Вісім, рішення не прийнято. Вісім за, два утрималось.
Дякую. Е, рухаємося далі, а потім, якщо вдруг вам... Ну, воно виноситься, да, там же поноситься. Далі. Про делегування е, функцій замовника,
Може, там голова буде спитати.
функцій замовника будівництва та надання згоди на нове будівництво. Нове будівництво споруди подвійного призначення з захисними е, властивостями протирадіаційного укриття, це Смілянський дитячий будинок-інтернат. В принципі, ситуація така ж сама, і держава надає кошти, і, і ми маємо зараз делегувати функції повноважень. Ми вже неодноразово так голосували.
Єдине, що тут не буде ще тристоронньої угоди, це інша бюджетна програма, да, там це цільове користування.
Це тут не буде? Ну ви, ви тоді хоча б уточняйте, бо тому що не питання не підтримати перше, ну питання хоч би по хоч би про щось питати.
Тут не, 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 нема потреби підтримувати.
Немає, так? Да? Дякую.
Можна? Загальна кошторисна вартість обсяг Загальна кошторисна сімдесят вісім мільйонів, по...
Да.
а друге питання не почув.
Обсяг квадратних метрів.
Е, Квадратура, е, там під двісті, двісті тридцять е, осіб, тисяча сто шістдесят квадратів. Ну, а ви квадратного метра, це укриття.
Та я розумію, да, я розумію, що це таке.
А скільки, скільки виходить
сімдесят два мільйона чи стільки?
на квадрат?
Будівельна п'ятдесят вісім. Ну, будівельних роботів розібрана.
Скільки, Вадим?
Півтори тисячі доларів за квадратний метр.
А це в гривнях? Так це вже гораздо більше, ніж комерційна ціна, да, виходить?
Як в Києві.
Ви ж тоді нам казали, що двадцять чотири тисячі комерційна ціна.
Як в Києві квартира.
Да.
Це сховище, це не капітальний ремонт, не це приміщення, це сховище.
Прямо сховище.
Протирадіаційне сховище згідно Д Б.
Стоп, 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 стоп.
А як воно може коштувати дорожче?
Протирадіаційне чи сховище?
Ні, протирадіаційне, протирадіаційне.
Як воно, як воно може дорожче коштувати, ніж квадратура на Печерських висотках?
От теж мені не, що таке сховище, що таке ПРУ, це різні по
Так, шановні депутати,
Тобто сховище будувати дорожче стоїть, ніж дев'ятиповерховий будинок.
Ви що продали сховище там в рази буде більше.
давайте, давайте визначатися шляхом голосування, будь ласка.
Братаніч.
Ну, що тут не, не.
Вербовець.
Е, за.
Гайович. Куліков.
Тут не було чотириста один.
Осадчий. Погорілий. Радуцький.
За.
Радченко за. Савчук. Ткаченко.
За.
десять рішення прийнято.
Дякую.
Одноголосно.
Е, третє питання про делегування функцій замовника будівництва корпусу сердечної і судинної хірургії обласного кардіоцентру.
Тут така сама ситуація.
Це тільки проєктування.
Ті самі цифри, скажіть, будь ласка.
Функція замовника на проєктування.
А, на проєктування все тоді.
Ну, тут ще проект, проект взяти ще, я не знаю.
Підтримуємо. Підтримуємо все.
Будь ласка.
Сейчас, Осадчий. Сказали, що це заповнювати, так що перепрошую хвилинку.
Що тебе ще да?
Хоч раз секретарем попрацював.
Треба ж все це ще знайти всіх, да.
Хотів бути на часі,
Да, да, да. Так, голосуємо. Братаніч. Вільбовець.
За.
Гайович.
За.
Куліков. Осадчий. Погорілий. Радуцький.
За.
Радченко за. Савчук. Ткаченко. Рішення прийнято десять одноголосно.
І четверте питання про доповнення до проекту програми економічно-соціального розвитку Черкаської області на двадцять третій рік. Саме перед цим ми проголосували за Третє питання. А тут є інвестиційний проект будівництва корпусу сердечно-судинної хірургії Черкаського обласного кардіоцентру. Я, наскільки розумію, то перед цим робився проект там з вертольотними площадками, со всем всем. Сейчас, чтобы удешевить этот проект, чтобы удешевить проект, поубирать вот эти все ненужные моменты, стекла, зеркала там и все остальное, просто будуть коригування проекту, щоб зменшити це цінове навантаження на цей, на цей об'єкт.
Олександр Романович, там, там не тільки, ну, убрати зайве, а й добрати сховище, да, сховище переберемо і збільшити е, спроможність пропускну саме ліжкові.
Ну і добавити сховище. Ну, понятно. І, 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 так. Е, є питання? Ставлю на голосування, будь ласка.
Нема.
Братаніч.
За.
Вільбовець. Айович.
За.
Куліков.
За.
Осадчий. По- Погорілий. Радуцький.
За.
Радченко. За. Савчук. Ткаченко. Десять. Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, у мене пропозиція, давайте все-таки перше питання ми переголосуємо. А задамо питання, ну, а, да, давайте повернемося до голосування.
Давайте повернемося.
А всі питання ми на сесії можемо сміло задати, чому вони тягнули, що вони будуть далі робити, підписують.
Давайте, пере- давайте проголосуємо за повернення. Да?
Да, я прошу поставити до повернення.
Що ми пишемо тут?
Романович, а може просто нажміть, хто, позвоніть, хай прийде хтось.
Я.
Та проголосуємо.
Олександр Іванович, ви, мабуть, е, не знаєте, як я, якщо ми кажемо про Романа Володимировича, вплоть до умови про його звільнення було, коли він не підписував цю угоду.
Слушайте, ну тогда перепи...
Я такий самий зацікавлений, як і ви.
Давайте я напишу номер один, да?
Але ж ну, це не компетенція нашої зараз бюджетної комісії, а на сесії ми задамо ці питання.
А вы там что-то пишете, да.
Бо я так само, я з вами, як так же само, як ви.
Ну, воно для мене, дивіться, воно для мене є принциповим.
Я розумію.
Потім, ви ж розумієте, хто блокував питання, той, коротше, нічого вісім місяців.
Я, ну, ну дивіться, ми навіть на фракції прийняли тоді рішення.
Потім раз, ставлять, делегуйте повноваження заступнику рішення сесії.
Якщо він не підпише, то ми будемо...
Ні, за те, що я не беру імен, я беру самий принцип. Голова визначає розподіл повноважень або за собою, або за замом.
От давайте на сесії це задамо.
Все, а нам виносять на сесію, проголосуйте, делегувати повноваження.
На сесії, будь ласка.
Може, ще вазони полить будуть делегувати повноваження.
Давайте знімемо себе це, проголосуємо і все. Да.
У мене зауваження. Я хотів би, щоб як ви розглядаєте такі питання, були якісь присутні люди, які могли пояснити. Тому що якщо вносять якісь зміни в проєкті, документацію, ну, щоб вони пояснили, от виступали п'ять хвилин, у нас часу до
От присутні, дивіться, от присутні люди, вони нам, нам пояснять.
То что, Саш, не голосуем
сесії більше, ніж
Ні, ні,
на сессию?
достатньо, я хотів би було розуміти, зміни в проєкт вносяться, чому вони вносяться.
ні. Віктор Юрійович, я з вами...
Якщо було запроєктовано так, то чому запроєктовано?
Таня, я на бюджет, и сейчас идем в зал уже иду.
Тут же технічне завдання давав, що там повинно бути?
Я понял. Да, давайте, я погоджуюсь з вами, зараз нам...
Ви сьогодні будівельники, люба будівельна Робота, як ми бачимо, розпочинається,
Капець.
Чим помочь?
будівельники заходять, фінансується, потім воно вмирає, потім треба додаткові кошти. Ми сьогодні зменшуємо, завтра будемо додавати.
Тань, все, все, все нормально. Все, все нормально, да, давай.
Да, і ми додаємо ці проекти і так далі.
От дивіться, зараз тут є присутній директор е, УКСа і куратор його, е, заступник військової адміністрації, і вон- і зараз задамо це питання.
Хоча б розуміння, що відбувається.
Давайте зараз повернемося до голосування і задамо їм всі питання. Будь ласка, за повернення до першого питання порядку денного.
Голосуємо за повернення до порядку денного питання номер один. Братаніч. Вільбивець.
Проти.
Проти. Гайович.
За.
Куліков. Осадчий. Погорілий.
За.
Радуцький.
За.
Радченко. Утримався. Савчук. Ткаченко.
За.
Рішення не прийнято.
Позвіть сюди, будь ласка, когось з керівництва обласної ради. А то буду дивитися на цю мраморну міну, яка нічого не в президії нічого не буде.
Суперфіцій, суперфіцій.
Тут хай зараз дасть відповідь, запише під протокол і все буде нормально. Да, ні.
Хорошо. Чекаємо тоді, окей.
Давайте в залі. Ну що ми будемо тут їх чекати? Що, хто, кого чекати? В залі запитаємо, хай нам розповість, на кого він буде перекладати там повноваження свої.
Семен, ну, дивіться, депутат, депутат запропонував, давайте.
Ну, що, що, ми не президія, підемо.
це. Ну, у нас...
Кого, кого ми чекаємо? Давайте у голови запитаємо в залі, хай розкаже, хто буде підписувати.
Питання не в тому, питання в тому, що заступників дійсно багато, ніхто не прийшов.
Да.
Я розумію, що можливо відбувається інші комісії, голова може на іншій комісії бути, але заступники є.
Питань нема, так давайте запитаємо у них в залі. Да.
Той комісії дійсно був присутній, тут я погоджуюся абсолютно.
Да, я погоджу, запитаємо в залі, хай розкаже, буде вони зараз мурижитися по, знову рік там, чи півроку, чи півтора.
Очевидно,
Але ніхто не прийшов, тобто це не важливе ні для кого питання.
Запитаємо у них зараз. Да.
А це все, да? Оці всі питання.
Да.
Да.
причому маємо прецедент. Це не то, що там хтось комусь якісь вже місяць має.
Олександр Іванович, чуєте, я не вважаю за потрібне когось із них тут чекати.
А тоді розказує, хтось посаду хоче, хтось ще щось.
Пішли займатися своїми справами.
Тут посади відбувається.
Запитаємо у них в залі.